Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Один вбив людину, інший погрожував поліцейським гранатою. У Комишувасі стався конфлікт між трьома місцевими під алкоголем. Один із чоловіків вдарив іншого ножем. Поранений помер. Коли на місце події приїхали поліцейські, господар будинку погрожував їм гранатою. Фігурантів затримали. Триває слідство. п'ятдесят відсотків знижки на проїзд у трамваях та тролейбусах можуть отримати запорізькі студенти. Для цього треба отримати відповідну карту у касі трамвайного депо на вулиці Шкільна, два. Із собою потрібно мати паспорт, індивідуальний податковий номер та студентський квиток. Дерев'яні ролети та офісні меблі горіли на одному із запорізьких складів. Рятувальникам довелося евакуювати двох жінок через вікно другого поверху. Причина пожежі поки невідома. Вогонь гасили сорок три працівники Де Ес Ен Ес. Скандал із підлітками-тіктокерами із Запоріжжя. Дві дівчини зняли відео під пісню про так звану Ес Ве О. Танцювали та повторювали текст «Какой хороший день, чтобы разбомбить хохлов». Згодом у мережі з'явилось відео із вибаченнями від дівчат, де вони сказали, що так хотіли висміяти окупантів. Запорізькі вчителі у грудні отримали премію у розмірі до ста відсотків від окладу. Це дострокова виплата надбавки за грудень та перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року за роботу у прифронтовому місті, повідомили у міськраді. сто тридцять людей минулого року евакуювали поліцейські із громад Запорізької області, що розташовані поблизу зони ведення активних бойових дій. Серед них двадцять чотири дитини. Найбільше людей виїхали із Степногірська та Приморського. Також до більш безпечних місць доправляли жителів Оріхова, Гуляйполя, Успенівки, Малої Токмачки та інших прифронтових населених пунктів. За допомогою в евакуації можна звернутись на лінію сто два. Магазин для любителів тварин відкрила запоріжанка Вікторія Іваненко завдяки гранту від обласного центру зайнятості. У так званому зоопросторі не лише продаються різні товари для домашніх улюбленців, а й проводяться заходи, зокрема зустрічі із грумерами та кінологами. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.